Як зрозуміти духовні уроки у будь-якій неприємній ситуації? Сьогодні поговоримо про це в нашому відео. Привіт, з вами Марина Хмєловська, найвідоміший кармолог України. І сьогодні ми будемо говорити про слово з 4 букв, яке починається на Д, а закінчується на А. І це слово дупа. І дупа приходить в наше життя постійно. Тільки закінчується одна дупа, починається інша дупа. І знаєте, наше життя калейдоскоп різних дуп. Маленьких, великих, упругих, дряблих. Коротше, будь-яку дупу можна перетворити на духовний урок і інсайт. І сьогодні я вас цьому трошки навчу. Люблю розповідати історії, люблю розповідати приклади. Одна з моїх учениць, яка дуже хотіла йти навчатися в школу кармології, написала мені: Марино, мені дуже жаль, але я сплатила частину в розсрочку школу кармології. Не я сплатила, а брат, який пообіцяв мені допомагати, щоб я пройшла цю школу, але зараз у нього проблеми, і він не зможе сплачувати. І мені так шкода, так шкода, що я не можу навчатися, хоча дівчина вже пройшла блок, перший модуль переднавчання, і на самому переднавчанні вже багато хто з її колег повідбивав перші внески, багато людей заробили на саму школу вже, бо вони активно проявлялися в Інстаграм, розповідали про те, що вони вчаться на кармолога. І от я, як вчитель, бачу і кажу їй: ти можеш зараз злитися і замаркерувати, що це проблема і що це неприємність, бо ти не зможеш сплачувати далі школу кармології, бо брат не може виконувати своїх обов'язків. І ти можеш злитися і не стати кармологом. А можеш подумати, а чому так сталося? А так як я вже собаку з'їла на розшифровування різних проблем у людей, я протягом 14 років це роблю постійно, я вже просто напряму бачу, часто, не все, але часто бачу суть всіх проблем і які там духовні уроки криються, я їй кажу: слухай, так це сталося для тебе. Брат твій не може сплачувати навчання, щоб ти почала проявлятися, щоб ти почала прямо зараз монетизувати так, як монетизують твої колеги зараз на переднавчанні. Все це для тебе. Я ще подивилася її профіль в Інстаграм, вона така мощна, така сильна. Ну, я бачу цей потенціал всередині, який вона може реалізовувати. І я бачу цей духовний урок, що це не неприємність, це не щось погане сталося, а це сталося для неї, це навпаки поштовх для неї, щоб вона почала проявлятися і монетизувати в житті знання, які вона вже взяла на переднавчанні. На жаль, я не змогла достукатися до цієї людини, бо я бачу, що якби вона почала проявлятися, то і у брата потім би пішли справи, і вона б сама почала заробляти цими знаннями. Бо простір зжимає її для того, щоб вона нарешті віддала всі ті знання, які вона накопичувала. Але у 99% людей дуже плоске мислення. І вони мислять, що це просто от у брата проблеми, і мені не пощастило. Замість того, щоб задати собі питання, а чому для мене це сталося в моїй матриці, в моїй реальності? А до чого мене спонукають ці проблеми? Що я повинна зробити? Який я шлях повинна пройти завдяки цим проблемам? І якщо ви якусь неприємність маркуєте як проблему, яка вас пригнічує, то так воно і буде. А якщо ви маркуєте це як можливість або як шлях, до якого вас підштовхує якась людина чи якісь обставини, це теж стає вашою правдою. Дві реальності існують паралельно. І та, і та правда, в яку правду ви обираєте вірити, яким шляхом ви обираєте йти. Коли трапилась війна, і я була вимушена із родиною, з дітьми іммігрувати в Іспанію. Я могла сказати, що це все, це кінець мого життя. У мене було найкрутіше життя в Києві, в Україні, і все. Я могла плакати, я плакала, <laughs> до речі, але я дала собі просто час відгорювати, а потім сказала: окей, якщо так сталося в моєму житті, це мій духовний шлях. Значить, я повинна напрацювати якісь якості. Значить, у вищих сил на мене якісь інші плани. І 100%, коли я відпущу старе, відпущу минуле, пропрацюю свій біль, мені відкриється щось нове, щось дивовижне, якісь нові здібності, якісь нові рівні. Що, куди мене виведе цей шлях? Чому я повинна навчитися? І я навчалася відпускати старе, я навчалася не думати, що моя чотирьохкімнатна квартира в Києві, там мої гроші в Києві, чи якийсь там Лексус салона, чи якісь там знайомства, чи якась робота, якісь проекти, що це моя стеля. Я вибрала думати, що це моя підлога, що це не пік мого розквіту в 38 років, розумієте? А що це підлога моя, і це мій фундамент, а мій пік буде ще далі. Як тільки я перебудувала свою свідомість, так воно і почало відбуватися в моєму житті. Це дуже складна тема, і я знаю, що всім людям дуже важко навчитися так мислити, що всі люди виконують для мене певні ролі, і всі обставини складаються для мене, щоб я щось зрозумів Про себе. Або, наприклад, клієнт сказав, що оплатить вашу послугу і не оплачує. І ви засмучуєтесь. І звичайна людина, яка не практикує там духовний шлях, не хоче розібратися, як насправді все ми проєктуємо із себе, створюємо із себе. Вона думає, клієнт мудак, він мені не оплатив заказ, замовлення, хоча обіцяв. І в цей час ви ображаєтесь на нього, ви думаєте, що він мудак, і ви починаєте, якщо у вас є ця програма, думаєте, що з вами щось не так, що я там поганий консультант, чи поганий продавець, чи в мене погані послуги. І ви провалюєтесь у цю програму «Я погана», наприклад. Але якщо ви задасте питання, а чому клієнт так поступив, що у мене підіймається із-за цієї ситуації? Блін, а я починаю думати, що я поганий професіонал. Це ж програма. І я так думаю постійно, якщо щось зривається, блін, та це ж мій паттерн, та це ж свята людина, яка прийшла і спеціально мені не оплатила послугу, хоча обіцяла, щоб у мені піднялася програма, щоб я її побачив чи побачила, усвідомила і пропрацювала. І відмовилась від цієї програми. Вау! Господи, якщо я правильно зрозумів чи зрозуміла цю програму, нехай у мене завтра буде чи на днях нові замовлення. І у вас тик, і нові замовлення. І ви такі, бінго, я цей урок пройшов. От для чого, от для чого мене ображають інші, чи от для чого там от не оплатив клієнт. Для того, щоб я побачив, що я про себе продовжую думати, що я поганий, що це програма, розумієте? Уявіть, що всі люди, які вам роблять боляче, це святі люди, які вимушені вам робити це. Для того, щоб ви побачили якісь програми, якими ви живете несвідомо, щоб спонукати вас до якихось дій, які ви відкладаєте, щоб ви напрацювали якісь якості, яких вам не вистачає, щоб здійснити якусь мрію. Бо якщо ви про щось мрієте і цього ще не маєте, значить ви ще не стали тією людиною, яка може це мати. Тому давайте будемо вчитися мислити не плоско. Я знаю, що це дуже важко. Я знаю, що це дуже важко, правда. В кожній ситуації, яка з нами трапляється, там є зашифроване послання. Ви, до речі, можете написати тут під цим відео якісь коментарі, якісь ваші, можливо, важкі, складні ситуації, з якими ви стикалися. Поділіться своїм досвідом. Мені цікаво, от ті люди, які змогли побачити якісь приховані уроки. Поділіться цим досвідом, нехай інші люди почитають, нехай інші люди змотивуються по-іншому подивитися на свої проблеми. Одна моя учениця сказала: Марино, мені дуже боляче це казати, але завдяки війні я познайомилась з тобою, <laughs> я стала кармологом, я заробляю зараз гроші улюбленої справи. І якби не війна, яка виштовхнула мене із мого маленького містечка, де я сиділа і продавала якусь вінтажну там посуд, вінтажні речі, я б ніколи в житті не побачила, який у мене потужний потенціал кармолога, вчителя і людини, яка може передавати знання, як я зараз кайфую. І в тому числі, коли на Тибет напав Китай, тибетці розбіглися і стали біженцями по всьому світу. І вони принесли ці знання про карму в Європу. І тільки завдяки цьому ви зараз можете дивитися YouTube і слухати мене зрозумілою для вас мовою про карму. Тому, мої хороші, я вам бажаю навчитися бачити духовні уроки в будь-яких проблемах, навчитися робити з отрути нектар і виходити переможцями з будь-яких важких ситуацій. З вами була Марина Хмєловська. Ставте лайки, будь ласка, під цим відео і донати. Донати під цим відео на підтримку нашого каналу. Дякую, дякую, дякую.